Вітаємо! Сьогодні розказуємо вам про білизну Gorsenia, артикул 813. Це польський виробник для жінок з середніми і великими грудьми. Чим особливий саме цей бюстгальтер? Ця модель 2 в одному. За рахунок непомітного мережива і рельєфними таким чорним мереживо трикутнички він нагадує бралет. Отже, жінки з великими грудьми, бралети, трикутнички з мережива не тільки для дівчат з маленькими розмірами. Виробники досягли такого ефекту за рахунок того, що це прозоре біжеве мереживо майже непомітно у вас на тілі. На тілі тільки помітно трикутничок із чорного рельєфного мережива. До речі, чорне рельєфне мереживо неймовірно приємне на дотик, воно дуже ніжно і виглядає так вишукано і виглядає так от, з ноткою такої розкоші. Тому таку білизну, мабуть, і не хочеться знімати. Вона приємна на дотик, вона гарно виглядає, вона дуже жіночна і елегантна. Але нам важлива ще й форма. За формою цей бюстгальтер має глибоку, зручну чашку. Це біжеве мереживо всередині, воно добре тримає круглу форму і робить її саме такою в зоні декольте. Т-образний крій працює саме на це. Це бежеве мереживо, воно непомітне і тому, як ми казали, нагадує нам бюстгальтер бралет. В поясі немає бокової кісточки, пояса м'які, еластичні, середньої ширини бретелі. Фурнітура не включає в собі нікелю, це дуже важливо, Gorsenia високої якості і має добру посадку. До речі, всі модельки, майже всі білизни Gorsenia, вони зближають груди ближче до центру. Якщо ви бажаєте саме цього ефекту і бажаєте собі модель, схожу на бралет, зверніть увагу, артикул 813. Гарна білизна для гарних жінок.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.